Так, замовлення. Потрібен потужний 12-вольтовий акумулятор для от таких ведмедиків, щоб там вентилятор тримав довго і крутився. Беремо корпус, беремо Samsung 35E і погнали. Картонні ізолятори, холдери, зварка. Ось такий получився акумчик, всюди проварено максимально сильно, щоб нічого не відлетіло. Зараз накидаємо платку, підпаюємо контакти і готово. Платка на місці, отако припаяна. Зараз провода, тест і готово. Ось такий акумчик получився. Тут зарядка, тут виходи. Ось така в нього буде вага, кілограм 190. Ставимо зараз на тест, дивимося, скільки ампер буде мати. Так, дивіться, мій акумулятор саджу 15 амперами, вже віддав 20 ампер. Бачите, я думаю, віддасть ще амперів 3-4 по-любому. От така 20 амперний акумулятор. 22, я би сказав навіть. Кому потрібно, звертайтесь.